Погода насправді досить мінлива. Може бути сонце, а за мить вже початися дощ. Колись на вулиці доволі спекотно, а колись і достатньо холодно. І задля комфорту в період холодів облаштовують систему опалення. В будинку ми монтували електрокотел, радіатори і теплу підлогу, які дозволяли підтримувати задану комфортну температуру. В автобудинку у нас теж буде опалення, але принцип роботи системи буде кардинально інший. Ми замонтуємо ось цю штуку, яка називається вебасто. Але це не оригінальний вебасто, а китайський аналог. Виконує абсолютно ту ж функцію, але коштує 5 разів дешевше. В принципі, кемперисти тотально їх використовують і ніяких нарікань немає. Всі задоволені. Тому і ми встановимо цей апарат. Але по традиції постараємося все максимально спростити. Що ж тут всередині? Комплект, на перший погляд, здається нереально складним. Але якщо все зібрати... Загалом система після монтажу виглядатиме ось так. Ось ця частина буде знаходитися в салоні автомобіля, а ось ця ззовні. Це у нас стаціонарний пульт керування, основний блок. Ось тут повітря відбирається ззовні, тут спалюється і відпрацьоване виходить назовні. Тут повітря відбирається з салону і нагріте виходить в салон. Це повітря і ось це повітря не перемішується. Тут на початку у нас встановлено фільтр для того, щоб пилюка сюди не потрапляла. А в кінці встановлюється глушник. Ну, власне, для того, щоб тихіше система працювала. І третя трубка – це зелена. За допомогою неї буде подаватися паливо в нашу систему. Буде використовуватися дизель, і в комплекті йде ось такий от бачок для дизелю. Можна його встановити в бусі і наповнювати за необхідності. Я зроблю трішки простіше, не буду встановлювати цей бак, оскільки і так місця небагато в бусі. Плюс цей бак окремо необхідно наповнювати дизелем. А це не дуже зручно. Я під'єднаю цю трубку до основного бака автомобіля. В комплекті ще йде ось така от помпа. Перед помпою ось такий от фільтр. А для врізки в бак додатково докупив ще ось таку трубку. Генеральне прибирання. Все готово, чисто.
Готово.
Знімаємо сідуху.
Таку.
Ось ту велику.
А, вона падає! Наташа, лови! Спереду сидіння закріплено на двох болтах, а тут просто за допомогою вусиків. Тобто два болти я відкрутив і крісло просто ось так хлоп і зняв. Без сідухи краще? Будеш стоячи їздити тепер.
Я буду вот так вот висеть.
Супер. Теж вихід. Орієнтовно десь у цій зоні необхідно встановити цей нагрівальний елемент. Тут у нас вхід повітря, відповідно тут зроблю якусь решіточку, щоб повітря заходило, проходило через установку, нагрівалося. І тут трубопроводи різноманітні будуть для того, щоб рівномірно тепле повітря розходилося по бусу. Чому тут? Тому що в цій зоні буде підлога в рівні з тією підлогою, яка у нас в кабіні. Підлога буде над нашою установкою. Тобто вона ідеально тут стає по розміру. Тепер лишилося вияснити, в якому місці робити отвір під ось ці наші два виходи. Десь у цьому місці має бути отвір. Одні отвори робимо. Нароби багато отворів, вийде кемпер. <laughs> Вся різниця з бусом. Під бусом якраз маємо ось тут в цій зоні нішу. Власне, тут і будемо сверлитися. Якраз ніша дозволяє зробити два виходи і спокійно розвести наші труби. Так, тут у нас паличка, потім довга штучка і коротка штучка. Ой, треба їх знайти всередині салону. Так, ось у нас паличка, довга штучка і коротка штучка. Тут будемо свердлитися. Пробуємо зсередини. Ризикнемо. А то знизу не дуже зручно. Бруківку на вулиці видно. Тепер ще треба глянути ззовні. Ось наш отвір. Ну, в принципі, все чудово. Коли бус виготовляли, мабуть, знали, що тут хтось буде вебасто встановлювати. А які розумні, все продумали. Маю таке цікаве свердло. Ніколи подібним не сверлив, зараз спробуємо. Тут можна зробити одразу потрібного діаметру отвір. Вау! Реально свердлить.
Шурупокрут перегрівається. Та й отвір, в принципі, недостатньо великий буде. Для не дуже великих отворів, в принципі, це свердло чудово підходить. Получаються чудові отвори. Але мені ніша потрібна набагато більше, тому буду приміняти електролобзик. Щоб замонтувати прямо до кузова вебасто, потрібно зробити ще багато додаткових отворів. Плюс до того ж, якщо ми монтуємо прямо до кузова, сам блок нагрівальний ми ставимо тут, а все маємо прикручувати знизу. А там така ніша глибока, в якій це зробити доволі складно. Тому виробник придумав цей момент і зробив ось таку пластину, до якої ми кріпимо саму базу, підключаємо всі трубки. Тут робимо великий отвір і встановлюємо пластину прямо ось тут. Фіксуємо в 4 точках. Те, що треба. Обробляю напильником край, щоб прибрати все зайве. Ось так отвір виглядає знизу. Розмітка. Застелив підлогу плівкою з бульбашками. Тепер водночас можна і різ зафарбовувати, і нерви заспокоювати. Якщо це, звісно, працює. Звичайною монеткою. Відкриваємо люк для того, щоб під'єднатися до бака з паливом. В цьому місці під кузовом знаходиться бак з паливом, а через цей лючок ми отримаємо доступ до всіх елементів підключення. Я бачу три варіанти врізки. Це в сам корпус бака. Можна зробити отвір, продіти і затиснути.
Це, в принципі, самий простий варіант, але тут проблема в тому, що бак потрібно демонтовувати, щоб це виконати. А демонтовувати бак я не хочу. Другий варіант – це зняти ось цю кришку, відкрутити, все від'єднати, витягнути, облитися дизельним паливом повністю, спробувати тут між трубками в незручному місці зробити отвір, так само продіти і затиснути. Третій варіант, як на мене, самий простий – це зняти ось цю трубку і врізатися саме в неї, і через неї пропустити наш ось цей кінець всередину бака. Тобто я не бачу сенсу заморочуватися, просто зніму ось цю товсту трубочку і вріжу наш елемент. Let's go! Трубка має доволі велику довжину. Потрібно вияснити, яка глибина баку, і обрізати її таким чином, щоб вона не діставала до кінця баку десь на 3 см. Задля того, щоб коли вночі вебасто буде працювати, не з'їло все паливо. І ми десь посеред лісу не залишилися з пустим баком. Мені здається, нехай краще в кемпері буде холодно, аніж ми будемо його штовхати. Цікаво вийде замонтувати трубку таким чином, щоб залишитися чистим. Тут безпосередньо під самою кришкою знаходиться поплавок бак. Тому потрібно трубку ось так трошечки в сторону відводити, для того, щоб мимо поплавка трубка пройшла до дна. До речі, в такому монтажі ще один плюс є. Якщо я навіть напартачу, ось це коліно буде замінити набагато дешевше, ніж весь поплавок в зборі або взагалі цілий бак. Ого. Тепер треба щось з кінцем зробити. Ось так значно краще. І так виходить доволі герметично, але я на всяк випадок вирішив додатково пройтись клеєм, що залишився від монтажу вікон. Тепер під'єдную трубку. Фух, натягнув трубку, але краще її натягувати до того, як сюди встановлювати. Фух. Дуже важко.
Ура! Як на мене, саме складне пройдено. Трубочка прямо в тому місці, де потрібно. Тепер помпа і живлення до неї. Трубка знизу і кабель теж. Помпа виглядає ось так. З баку береться з цієї сторони і йде до вебасти. Тут підключення нашого живлення. Ось таким от чином потрібно замонтувати нашу помпу. Одягаю кожух на насос. А далі не все так просто. Все дуже важко одягається. Потрібно змащувати, наприклад, рідким милом для того, щоб спростити задачу. Але мила я не маю, тому доведеться мучитися. А тим часом в бусі.
Поїхали.
Сюди паливо буде приходити, якщо буде якесь забруднення, в ситочку буде все залишатися. І далі вже чисте паливо йти до нашої помпи. О, супер! З першого разу. Тепер потрібно зробити точно таку ж процедуру, але під бусом. Це буде складніше. Все з'єднав, кріплю до кузова. Фінішна пряма. Прикрутив майданчик. Під'єднав паливну трубку, що йде від бака. Одна трубка і друга. Вхід повітря під'єднав, буде спереду. Вихід спаленого повітря теж під'єднано, буде назад на сторону. Паливо є і живлення помпи є. Можна прикручувати. Відпрацьовані гази будуть йти по трубці знизу і на сторону, але на всяк випадок я тут загерметизую, щоб повітря з вулиці в цьому місці не потрапляло в салон. Приміню ось такий от герметик для камінів, який розрахований на 1500 градусів.
Фіксую стяжками, що йдуть в комплекті. Прикрутив глушник. Фіксую так, щоб ні глушник, ні труба не торкалися кузова. Все замонтоване. Клас. Ось основна вихлопна труба, а ось наше вебасто. Її тут практично не видно. Це єдиний елемент системи вебасто, який виглядає. Всі інші заховані отут в ніші. Ось він, вихлоп під'єднаний, виходить і пішов сюди на сторону за ребро. Трубка подачі дизелю, живлення помпи і вхід повітря. Кінець входу повітря я заховав ось тут за цим захистом. Під'єднана трубка до помпи, також під'єднане живлення. Далі йде фільтр і трубка пішла в основний бак. Власне, ось це у нас основний бак з дизелем. Це у нас запобіжник. Одна розетка. О, одна розетка підходить сюди. Є. А друга розетка для чого? О! Пульт під'єднується сюди. Все, зайвих розеток немає. І, власне, залишилось два кабелі. Чорний і червоний, плюс і мінус. Тут і підписано 12 вольт плюс. Хвалив-хвалив цю китайську вебасто, що все в комплекті є. Але все ж таки вони зекономили ось на цих кабелях. Ну чого їм вартувало додати по метру кабелю ось тут. Ось і став в нагоді пакет із залишками проводів, який я планував викинути ще декілька років тому. Тимчасово для тесту під'єднаю до акумулятора автомобіля, а потім, коли повністю вже буде готова електрика в кемпері, під'єднаю до основної системи. Запускаємо систему. Так, тут живлення вже є. Ця штука працює. А, догори ногами. <laughs> Так, і потрібно, мабуть, включити. Включився. Паливо поки що не тягне. Поки що нічого не працює. Доведеться почитати інструкцію, як цю систему включати.
О, дизель пішов. Дивіться, дивіться, дивіться. В інструкції толком не написано, як перший раз запускати. Тому я просто ввімкнув і почекав. І система почала працювати і прокачувати паливо. Ось тут виходить повітря. Ледь-ледь тепленьке. Тут працює наша помпа знизу. Ха-ха! Тепле повітря пішло! Супер! Хо-хо! Таке дме, як фен на максимумі. Власне, все запрацювало, все змонтовано правильно. Тепер у нас є опалення. Залишилось ось тут під'єднати трубу і за допомогою трійників розподілити повітря по всьому салону. Ох, воно гаряче тут! Аж на відстані пів метра підпікає руку. На вулиці літо градусів 30, мабуть. А я тут закритого буса ще й топлю. <laughs> Ну, чутно, явно чутно, як працює система. Але, в принципі, такий тихенький-тихенький гул стоїть постійний. Як маленький реактивний літак збирається злітати.
Що ж, опалення вже є, можна збиратись в першу тестову подорож. Але про це вже в наступній серії. Підписуйтеся на наш інстаграм та на цей YouTube канал. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!